Hello, друзі, ви на каналі Даня Плей.
І сьогодні ми з Данєю продовжуємо грати в гру в Роблоксі, яка нас просто покорила. Ми буквально не можемо від неї відірватися. Я думаю, вам також буде цікаво. Ця локація називається Боулінг Симулятор. І це вже третя частина нашого відео. Ми показуємо, як ми тут розвиваємось і проходимо далі. Я вже тут десь на третьому або четвертому рівні, тому в мене вже є трохи сили. Я накачалась до 10 мільйонів руки, 6 мільйонів ноги. В мене вже є такі сякі пети, не найкрутіші, але вони мені дуже допомагають. Я можу вже вибити ось 7700 кубків за один кидок. І це дуже добре, бо чим далі ти тут проходиш, тим більше вартують ці пети. А також, щоб перейти в наступну більш круту зону, треба також назбирати кубків, щоб оплатити, я так називаю, сам вхід до тієї зони. Це так само можна зробити тільки за кубки. А щоб їх заробити, треба гарно качатись, вибивати страйки та збирати кубки. І не забувати купляти собі петів. Я ось намагаюся вибити якогось класного, такий, який допоможе мені збільшити мою силу, щоб я більше фармила. Зараз я вже коли качаюсь, у мене 130 тисяч за раз на руки. І так само приблизно на ноги йде. А ось нову кулю я ще не можу собі відкрити, бо в мене недостатньо сили. Тому буду ще качатись. Треба максимально мені накачатись, щоб я змогла тут вибити страйк. Бо якщо я його не виб'ю, мене просто не пропустить далі в наступну зону. А ось для того, щоб вибрати собі більш мощну гантелю, я вже накачалась, тому я її вибираю. І тепер я стала ще більше фармити за один раз. По 197 тисяч взагалі ніфіга собі. Якщо згадати, скільки ми на початку взагалі фармили, це було 100, 200, там 50 в самому початку, дуже-дуже мало було. А зараз вже 190 тисяч просто за раз. Тому я зараз дуже швидко набираю силу і швидко проходжу рівень. До речі, мені тільки що написали, що в мене вже доступна нова куля. З нею я буду краще вибивати. І Даня мене вже, до речі, тут так дуже добряче перегнав. Він вже відкрив собі наступну зону і вовсю там ходить, купляє собі нових крутих петів, там вони ще крутіші, ніж тут. А я поки що тренуюсь ще тут. В мене, до речі, є невикористані зільки, і я можу їх використати, що я і зроблю. З ними я буду вдвічі швидше качатись і більше кубків мені буде випадати, тому що я буду сильніше кидати ту кулю. Ну, я їх трошки пізніше активую, зараз позабираю всі мої подарунки. Тут, до речі, можна кожного дня збирати подаруночки. Ось я їх собі позабираю, і якраз у мене з'явились ці зільки. Зараз взагалі буду дуже-дуже швидко все робити. Блін, а вони даються так мало часу. Взагалі мало часу. Що я встигну тут зробити за цей час? Ну, буду намагатись максимально качатися, максимально кидати кулі, вибивати страйки. Мені дуже-дуже зараз не вистачає якогось пета нового, але я хочу, щоб мені випав найсамий рідкий. Тому зараз покачаюсь, покидаю кулю і буду відкривати ще пети.
А може, одразу піду вже на наступний рівень, якщо назбираю. До речі, щоб перейти на наступну зону, треба аж 80 тисяч кубків вже. Це дуже багато. В мене тільки 43 тисячі зараз є. Ось спробую вибити ще собі, ну не знаю. Так, я вибила страйк повністю. Ніфіга собі воно мені дало 32 тисячі кубків. Ніфіга собі, друзі. Хто дивився попередні перші три відео по цій грі, ті бачили, що спочатку воно взагалі там давало фігню тих кубків 50, 100, там 10, 20, а зараз вже 32 тисячі. Ніфіга собі вони в мене так фармяться швидко. 136 тисяч в мене кубків зараз. І вже більше, 168, та так можна грати. Я зараз дуже швидко назбираю собі кубків, щоб піти в наступну зону і купити там також петів. А я думаю, що пети там також будуть не дешеві. Але я зараз зроблю собі з запасом, щоб в мене було, не знаю, тисяч 300 або 400 кубків. І тоді буде якраз саме добре. Ось, я вже собі нафармила кубків, в мене тепер 427 тисяч, і я можу перейти в наступну зону. Так, я заплатила 80 тисяч кубків і буду відкривати пети. А вони тут, на секундочку, коштують 55 тисяч кубків. Два епіка мені випало, але епік тут не такий, він на 35%, ну, не дуже. Хоч би мені легендарний випав хоч один. Поки що немає. Ну, слухайте, з такими цінами я їх дуже багато не зможу купити. По 55 тисяч вони. Піду на них хоч гляну. Наскільки вони помножують? На 758. Ого, оце так. Я, звісно, їх одягну. Поміняю тих, що в мене поменше, оцей на 400 і все. Буду з ними качатись. Мені цікаво, скільки я буду фармити. Спробую один разок кинути, ну то таке, взагалі не накачана я в цій зоні, тому треба займатися. 505 тисяч я фармлю за раз. Оце так. Капець. А до речі, ви бачите, що перейти в наступну зону треба 890 тисяч кубків, майже мільйон. Це просто якісь нереальні цифри тут йдуть. Так, ну треба активно займатися швиденько, щоб добре накачатись. Я не знаю, скільки мені треба мільйонів зараз качати, щоб просто вибити тут страйки. Навіть не можу уявити. 50, 70, 100. Напевно, 100 мільйонів треба збирати. Ноги в мене фармяться 556. Ну, теж дуже непогано. Ну, дуже швидко. Два рази, считай, це мільйон виходить. Так, це далеко не ті цифри, які були у нас на початку. А якби мені випав отой легендарний пет на 10%, то взагалі там би в 3 рази швидше я би ще фармила. Ну що, наскільки я зараз можу кинути? Та таке. Ну все одно дало 34 тисячі кубків, теж немало. А зараз скільки вийде? І знову 34. Дуже непогано. Хоча я навіть половину цієї доріжки не можу докинути цю кулю. Ну, я зараз трошки пофармлю собі кубків, бо в мене їх взагалі мало. Може, все-таки мені випаде якийсь такий пет, бо без них буде довше і важче, тому краще з петом, напевно.
Пофармлю, повідкриваю ще, мені треба 55 тисяч на одного. Ну, з одного може і не випасти мені той легендарний, прийдеться відкривати їх штуки 4, 5, 6, не знаю, як піде. І обов'язково ще покачаюсь. Ну що, скільки ти мені? Воно якось 34 так само. Буває, що воно дає по-різному. Може дати 30, може дати 32, а зараз йде якось все в однією. По 34 дає однаково. Ну що, напевно, достатньо. Що, піду я, не знаю, що я буду робити. Піду петаю ще відкрити чи покачатись спершу. Напевно, я ще покачаюсь, тому що в мене ще працює зілька, яка мені подвіює мою силу. І, до речі, мені тільки що давала по 34 тисячі кубків, також працювала моя зілька, вона збільшувала кількість кубків. Тому, коли вона закінчиться, вже не буде такої цифри, тільки якщо я виб'ю страйк, напевно. Зараз в мене так достатньо швидко все фармиться, тому буду займатись. Я намагаюсь прокачувати однаково руки і ноги, щоб у них там невеликий був розбіг, приблизно в одній, щоб воно було все цифрі. Тут ще дуже класно, що є автотренування, можна вімкнути, і вона сама буде в мене там тренуватись. Але мені здається, що так виходить набагато швидше. Коли я сама натискаю, вона швидше тоді качається. Хоча можна і на авто іноді. І також можна на авто кидати кулю, вибивати страйки, також можна вмикати авто, і воно само буде їх там кидати, вибивати. Це класний варіант, коли ти вже прокачався, коли ти вже вибив перший страйк, і просто тобі треба назбирати кубки. Тоді можна вмикати, і хай воно їх там збирає. Оскільки в мене зараз 500 з чимось, у мене ноги також фармляться. Ну, я вже руки зробила більше 60 мільйонів, ноги вже більше 70, але я думаю, що в цій зоні треба до 100. Мінімум до 100 мільйонів, щоб було, і тоді я виб'ю страйк. Бо в мене там ще навіть наполовину він не долітає просто. Знову я вже не бачу Даню, він, напевно, вже перейшов далі, знову мене обігнав. Гля, а зараз в мене руки вже, а як так сталося? 1 300 000 стали. За один раз фармляться 1 300 000. Я нічого не натискала. А, он Даньок прийшов до мене, теж качається. Я нічого взагалі не натискала, а все одно воно мені додалось. І ноги стали також більше. Тільки що було 500, вже 700. Спробую зараз вибити страйк. Ну що, вийде в мене чи ні? Чи ще недостатньо в мене сили? Ні, ще залишається останнє. Гля, 120 мені дало тисяч кубків. Ух тишка. Ніфіга собі. Це ще в мене поки зілька працює, то воно так багато. А напевно без неї буде потім в половину менше. Хоча ж я ще не повний страйк вибила, може коли буде повний, то цифра буде така сама, не знаю. Ну, в мене вже мільйон кубків назбиралось. <laughs> В мене вже є 860 тисяч на вход в іншу зону. Але цього все одно мені недостатньо, це мало, бо не вистачить мені, щоб купити там петів в тій зоні. Ще трохи позаймаюсь обов'язково, зроблю трохи більше мільйона.
І піду вибивати вже повноцінний страйк. Нагадую, що це в нас вже третє відео по цій локації, тому хто не дивився, обов'язково передивіться попередні два. Я думаю, вам буде цікаво подивитись, як ми з самого початку там граємо. І якщо вам так само, як і нам, зайшла ця локація, то обов'язково напишіть про це в коментарях. Не забудьте поставити лайк цьому відео та підписатись на канал, якщо ви ще не підписані. Для нас це дуже важливо. Зверху залишу вам ще посилання на попереднє відео по цій локації. А в мене вже, до речі, 143 мільйони сили в руках і 93 в ногах. Хочу ще буквально трошки позаймати, щоб вже, напевно, його там добити, вибити той страйк і вже закінчити з цією зоною. Іду пробувати, але я думаю, що все вже буде добре. Давай, давай вже до кінця лети, бо мені потрібен страйк. Ні, не до кінця ще, гля, нічого собі, та що ж таке? Чому воно не до кінця? Ну, я думаю, що закінчувати ми будемо вже страйк в наступному відео, тому на сьогодні у нас все. Дякую вам за перегляди, всім бувайте! Чекайте наступне відео. Буде як по цій локації, так і по іншим.